Від ідеї до реалізації. У Черкасах відбувся бізнес-хакатон у рамках проєкту підтримки молодих ветеранів та В П О. Триденний захід об'єднав спеціалістів з маркетингу, розвитку підприємництва та психології. Про мету ініціативи та стартапи нового часу дізнавалася наша команда. Коли війна не перешкода, а час для самореалізації. Хакатон у Черкасах зібрав ветеранів та внутрішньопереміщених осіб з усієї України, щоби навчитися підприємницькій діяльності. Пан Олексій з Запоріжжя кілька місяців тому разом із однодумцями вирішив відкрити власну справу – збирати дрони. Які саме, не каже, секрет виробництва. Тут, щоб дізнатися, як отримати грант, бо кредит – це дорого.
А гранти це як дають безвідсотковий, без, може бути без повернення чи з поверненням, якщо це державний грант через податки. Гроші, котрі даються тобі на розвиток справи, чи тої спеціалізації, котра потрібна на даний момент в країні чи в тому регіоні, де ти потрібен.
Окрім безпілотників, на підприємстві збирають павербанки, адже через відключення вони досить затребувані, пояснює Олексій. У ще одного учасника та спікера заходу Дениса інша мрія – заклад здорового харчування. Пройшовши російсько-українську війну, вирішив стати корисним у мирному житті. Допомагає розвивати адаптивні види спорту. Ветеранам радить не закриватися в собі, а використовувати інструменти для самореалізації.
Займаємось волейболом, футболом на милицях, то памфутбол. Ще для себе я спробував легку атлетику. Це штовхання ядра, метання диска теж сподобалось. Потрібно не закриватися в собі, а більше спілкуватися, спілкуватися. Зараз у нас багато ветеранів, ми підтримуємо один одного. Коли, ну, тобто я можу, побачив там хлопця на вулиці, що без ноги підход, підійшов, поспілкувався, кажу, не хочеш займатися футболом, давай до нас. Тобто багато хто не хоче цієї підтримки, вони вважають, що це їхня проблема, вони один на один з нею. Ні, це проблема наша спільна.
Хакатон організували у рамках проєкту підтримки молодих ветеранів та В П О. Заявки на участь у ньому надіслали понад шістсот претендентів, з яких обрали шістдесят. Така активність демонструє важливість впровадження ініціатив з підтримки військових, вважає очільник громадської організації «Українські ветерани».
Кожен ветеран, який має бажання відкрити власну справу, це вже є велика перемога для нашої держави, тому що ви – це приклад героїзму.
Власна справа для ветерана – це не лише про працевлаштування, а й про адаптацію після війни, каже одна із організаторів проєкту Оксана Алєксєєва. Вона працює з ветеранами від дві тисячі чотирнадцятого. Як тяжко військовим повернутися до цивільного життя, знає не з чуток. Не завжди ці спроби були вдалими. Такі заходи допоможуть змінити ситуацію на краще.
Для них відкриття власної справи – це єдиний вихід із ситуації, щоб відчувати себе, по-перше, спроможним, мати змогу забезпечувати свою родину, відчувати себе подалі сильним чоловіком, приносити користь суспільству. Тому проєкт По навчанню для відкриття власної справи він дуже важливий саме зараз, тому що е, ветеранів, які мають важкі поранення, у нас кожним днем становиться все більше і більше.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».